Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Без номера Микола Поляков, без номера Василь Тучков. Ну і, звісно, хотілося б побажати успіхів. Загалом за втраченими очками лідером є саме благодійний фонд Юрія Василишина. А тим часом Альфа забиває перший гол. Помилка на свій команд. Вінцет, до речі, свій останній поєдинок програв із чотирьох матчів поспіль, коли Альфа пропускала першою. І в трьох із чотирьох випадків Ляшкевич. Удар з дальньої дистанції відбувається на Поляков. Зіграв на партнера. Пишняк повертає на Полякова, можна забивати другий. І зараз можливість для контрнаступу в Альфи. Удар у виконанні. Продемонстрував, як потрібно дисципліновано захищатися проти Вінцета. Як потрібно нейтралізувати суперника, але у цій ситуації красива комбінація. Третій фол і чотири секунди залишається ще грати в першому таймі. Ну і все. Час у нас вичерпано, як і звично. Чимало володів м'ячем, атакував великими силами. Зараз Панов має момент, не переграє він Кунду. Красиву комбінацію влучним ударом. Тож один-один. Вихрестюк. Ревенко з дальньої дистанції стріляє. І вкрай небезпечний штрафний удар на користь Альфи. Абакаров пробиває у стінку, влучає. Дещо переважає вивіску Святош Софія. А тим часом момент, вихід віч-навіч у Василь. Як це часто, доволі часто буває в подібного роду матчах. Ляшкевич не проходить пас на Панова. І зараз яка контратака Поляков. Вихід віч-навіч і не реалізовує цей своєрідний футбольний буліт. Удар у виконанні Мамчура. Ляшкевич. п'ятнадцять секунд. Удар, рикошет. Ворота порожні. Мамчур. Удар. І м'яч у сітці. За дев'ять секунд до фінального свистка. Мамчур забиває цей гол два один на користь Альфи.
А в підсумку цей ризик не виправдався. Зараз ще один удар у порожні ворота і забиває Вихрестюк. Божевільна розв'язка у цьому протистоянні. Альфа перемагає за рахунком три один. Вінсент зазнає другої поразки поспіль, яка суттєво погіршує шанси команди.
А, друзі, ну ось шалений матч, шалена Альфа, капітан Ярослав Коваль. Ярослав, вітаю вас з перемогою. Як воно за, ну, за п'ятнадцять секунд вирвати такі, ну, такі бали? Я не знаю просто, що мені коментувати. Скажіть, будь ласка.
Е, Насправді емоції, напевно, ще більші, ніж після чотири нуль, як ми програвали проти К М Б і виграли п'ять чотири за десять хвилин.
З ніг на голову все перевернули.
Е, по- Поясню, поясню чого, тому що цей матч повинен був показати більш конкретно наш рівень гри. Е, Попередні ігри в нас були незрозумілі, там десь ми там витягнули, десь ми більш переконливо виграли. Але в цілому ці останні матчі, вони показують наші амбіції, наші сили, нашу самовіддачу і нашу взагалі, ну, силу команди самої. Цей матч був саме в цьому плані дуже важливий, тому ми сьогодні зібралися добре, пацани класно відбігали, шкода, що більш не реалізували. Вінсіті просто супер, дуже цікаво з хлопцями грати, їм дякую. Це команда, яка також заслуговує призових місць. Ну, хлопцям своїм дуже велике дякую, це клас.
Турнірну таблицю перевернули з ніг на голову. <laughs> Все знову шкереберть, знову інтрига до останнього. Що плануєте робити далі?
Е, плануємо, ну, треба виграти мінімум два матчі, щоб зайняти перше місце. Після такої гри чому про інше думати? Тільки про перше місце вже. Ну, ми не маємо права.
Після сьогоднішньої гри, я думаю, що суперники будуть зовсім по-іншому на вас налаштовуватись. І, можливо, навіть вже не будете якимось андердогами саме перед, ну, перед звітними протистояннями. Хто у вас залишився і який у вас настрій буде на ці колективи? Хто, хто вважаєте самим таким явним претендентом для вас і суперником?
Ну, для мене з самої першої гри саме сильно здавалося Friends Team завжди. При тому, що у них нічий було купа, по рівню гри я дивлюсь по зіграності, по тактиці, як вони рухаються на полі. Мені Friends Team саме більш до вподоби. І індивідуально там хлопці добре грають, тому з ними буде дуже цікаво. Але якщо ми виграємо Friends Team, то ми займемо перше місце.
Ярославе, ну чого вам і бажаю. На цій мажорній ноті я бажаю вам продовжити в тому дусі. Дивуйте нас, дивуйте себе, дивуйте своїх суперників, перемагайте. Перемоги нам всім.
Слава Україні!
Героям слава!